Тарас Цимбалюк вирішив зробити нове татуювання. Всім шанувальникам нового холостяка відомо, наскільки він полюбляє цей вид мистецтва, і навіть декілька нових малюнків на тілі він зробив вже під час зйомок в проєкті «Холостяк», як, наприклад, цитата англійською «Душі не зустрічаються випадково». І ось Тарас на своїй сторінці в Інстаграм поділився цікавою фотографією з ескізами декількох малюнків і зазначив, що на початку вересня планує відвідати тату-салон і щось підібрати. На самій же фотографії є декілька ескізів, і, можливо, саме з них актор буде щось обирати. Там, наприклад, є число 69. Окрім всім відомого сенсу, може, в Тараса якесь своє значення цього числа в житті. Також слово «добро», значення якого добре зрозуміло усім навколо, або стилізована картинка фігур чоловіка і жінки, причому жінка грає головою чоловіка, наче як м'ячем. В коментарях вже активно обговорюються ідеї, чому саме такі ескізи вирішив показати актор. Можливо, це якось пов'язано з його зйомками на «Холостяку». А що думаєте ви з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.